Голова адміністрації, ні міністр точно не дасть вигнати на вулицю. І ми чітко вам кажемо, нам для цих цілей передбачений 57-й пакет. 57-й пакет дозволить вам фінансувати всім, платити зарплату. Головне, щоб мені медики не стояли, не розбирали зараз завали і не робили отут стройматеріали, тому що медиків і так не вистачає.
Ні, медики ми наняли фірму, зрозуміло.
Медиків ключова задача зараз. Ви отримуєте кошти, ну, подаєтесь на нам, ми вам даємо кошти, ви платите їм зарплату.
057. Тобто про закриття лікарні мова не йде, правильно?
Ми розуміємо, де вони працюють. Тут працюють, підсилюють інші лікарні на період, поки тут все відбудеться, коли приймуться рішення. То колектив мені точно треба.
Про закриття лікарні ж мова не йде.
Звичайно, мова ніколи не йде про закриття лікарень. Наше питання в тому, що таке закриття лікарень. Якщо нас відкопатися на 2 роки, то півтора роки тому назад, то ми говорили про кластер тут. Були великі дискусії з містом, з областю. Що говорили? Що це повинен бути єдиний комплекс. Було таке рішення прийнято.
Було.
Було прийнято рішення, приїхали, мені розпланували, воно лягає, ви показали, як його підсилювати, і давали ангіографи КТ.
Воно в судах.
Давайте подивимося, я там маю всі цифри, скільки ми в Суми і в Сумську область зараз проінвестували, для того, щоб медична допомога надавалась. А ви зараз тут накручуєте, що щось так не відбувається. Експертиза, протиаварійні роботи, проект, відновлення рухається, але воно все повинно бути враховано. Медичну доцільність, економічну доцільність і прийнято відповідні рішення. Просто так от
Ну, зрозуміло.
не кричати не повинно бути.
Тобто на сьогоднішній день, те, що пан міністр каже, медичний персонал, він буде забезпечений фінансуванням.
Фінансування.
Крапка. Далі працюють відповідні.
Але той, який працює, медичний персонал.
Так.
Ну, ми не кажемо, що ви зараз в простой і ми вас будемо фінансувати. Ні, медичні працівники забезпечуються фінансуванням, зберігається юрособа. Юрособа, ви платите їм зарплату, ми розуміємо, де медики працюють. Ну, якщо є ангіограф, є команда, яка працює, чому не підсилити сьогодні 24 дробці в обласну лікарню ангіограф?
Так точно.
Ангіографи не запустите зараз, не будете оперувати, ну, в найближчі часи.
Ну, півроку не буде.
Ну, навіщо мені хірурги, які вміють на цьому працювати, буде простаювати ангіограф?
Він працюючий.
Є тут, де на ньому оперувати. Буде просто друга зміна і набагато простіше і ефективніше працювати.
І поки
Можливо.
Та неможливо, це так повинно бути.
експертні всі процеси не пройдуть, тут нічого не можна приймати.
На жаль, ми під час воєнного стану інакше не може бути.
Експертизи всі пройдуть, проекти будуть зроблені або тоді буде розмова.
Чи тільки суди не...
Скільки чого, бо зараз нічого робити нема, коли нема проєктів.
А ви по маршруту поїхали?
Зараз ми робимо аварійність. Все, тут чітко.
І ще раз вам кажу, для того, щоб зробити консервацію, теж має бути проєкт.
І робимо розробка проєктних рішень.
На все це має бути проєкт. І на те, щоб зробити Умови тут, щоб люди тут не постраждали, це теж треба буде проєктні рішення.
І ангіограф не запустив стентування тут ну, і скільки там вони Ну, місяць.
Ну, тут зараз.
Без проєктів ніхто не піде. Ліквідація аварійності йде.
Тобто ви зараз не можете сказати, скільки вам потрібно гроші на евакуацію, на.
Конечно, выйдет, не, выйдет экспертиза, мы вам скажем.
Да. Це через місяць.
Ну
Ви перші узнаєте.
Вони сказали, через 2 місяці вийде експертиза.
да, я не кажу, що він не працює. Ти ж не зможеш там оперувати зараз, поки не визначено нічого.
Попередньо вони сказали, що це аварійна будівля.
Це, ну, понятне діло, ну так я ж кажу про.
Все. Тут не можна знаходитись людям.
Я не то, що там.
І те, що вони там зараз знаходяться, це вже є порушення.
Я вам велику розкажу, що буде відбуватися. Ну просто я пройшов це в Охматдиті. Так само поприїжджають, зроблять. Це проект. Зараз далі його треба по проекту, це лікарня.
Ліквідація аварійності.
Далі, щоб ставити, просто так ти не можеш приїхати, хтось один вікна поставить ще щось. Треба, щоб був зроблений проект з розумінням того, як вентиляція, як оце все стоїть.
Звичайно.
І ви поки не зробите зараз проект, ви не зможете його відновлювати. На жаль, його треба все рівно буде протиаварійні роботи з певною консервацією, з розробкою проекту, швидко зробити проект і по ньому йти будувати.
Це дуже правильно, пане Олег.
Той, хто буде привозити, ну, повинна бути людина, яка відповідальна за оцей процес. Бо якщо кожен почне бігти ставити щось, завтра в нього посиплеться все. Він буде відповідальний за лікувальний процес. Тому воно, от коли ми так от кажемо, що от завтра все розпочнеться, ну не порозпочнеться. Зараз треба чітко знати, що воно.
Зараз аварійність.
Да, протиаварійні роботи розпочались, працюють.
Ми розпочали, да, проти аварійності.
Колектив повинен отримувати заробітну плату, розуміти, де він зараз в цей момент може робити, поки ця будівля рухається. Потім робиться проект, відпрацьовується, зарплату він не буде платити. Чому я сюди приїхав? Це все вже ми промоделювали, розкажемо як. Не перший об'єкт. Я просто, ну, щоб не було тих ілюзій, що ось зараз ті відновлять. Це не вам не клуб, не адміністративна якась будівля, що окна поставили, де все, і опалюється. Це лікарня.
Одноповерхова якась. Це такий серйозний об'єкт.